Вчора, 6 березня, у селі Кияшки Кременчуцького району сталася пожежа у будівельному вагончику поблизу недобудованого будинку.
Було направлено перше відділення чергового караулу у складі чотирьох осіб. По прибуттю на місце виклику встановлено, що горить металевий вагончик на площі 20 метрів квадратних. Прийнято рішення направити друге відділення чергового караулу. Під час гасіння пожежі виявлено тіло громадянина України, який знаходився в металевому вагончику.
Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Наразі правоохоронці спільно з рятувальниками встановлюють причини загорання. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.